Всім привіт! Мене звати Антон, і це четвертий випуск настільних новин. У цьому відео буде доволі багато і локалізацій, і передзамовлень, тож не будемо чекати і перейдемо одразу до новин. І перейдемо відразу до того, що вже можна придбати в магазинах, ну або скоро можна буде придбати. Гра «Острів котів. Мандруй та малюй» вже давно продається. Нащо я вам тоді про неї кажу? Тому що зараз на сайті Гікача на неї знижка в двадцять відсотків. І це гарна можливість купити її собі за дев'ятсот шістдесят гривень замість тисячі двохсот. «Острів котів. Мандруй та малюй» – це самостійна гра, яка заснована на класичній грі «Острів котів». Проте ця гра грається швидше та має трохи іншу механіку, а саме механіку «Вибери і запиши». Скоро у нас буде огляд на каналі про цю гру, ви зможете його подивитись, а поки є така гарна знижка, то можете придбати і собі в колекцію. Гікач повідомив, що двадцять сьомого березня стартують продажі гри «Звір». Це кооперативна гра з оверлордом. Тобто усі гравці будуть грати проти одного іншого гравця. І цей гравець, який буде грати за звіра, буде намагатися з'їсти всю групу гравців, які будуть грати за мисливців. Гра виглядає цікаво, тим паче, що на українському ринку не так багато ігор з оверлордом, то є сенс купити. Також Гікач розповіли нам, що вони роздумують над тим, а не зробити їм другий наклад гри «Незбагнене». Якщо ви хотіли б купити собі цю гру, якщо у вас ще немає і ви пропустили перший наклад, тоді зайдіть до них на сайт та натисніть кнопочку «Повідомити, коли з'явиться». Таким чином Гікач побачить, скільки людей чекає цю гру, і вирішить, чи робити їм новий наклад. І ще Гікач поділився з нами, що найкращий патігейм на асоціації одним словом вже скоро з'явиться знову у продажу, тож якщо хтось собі хотів його, то скоро також зможе придбати. А далі у нас новини передзамовлення. двадцять сьомого березня стартує передзамовлення на сиквел Авалону «Остання місія». Це гра з таємними ролями, дедукцією та хитрощами. Ті люди, які люблять мафію, вам точно зайде. До дев'ятого квітня триває передзамовлення на доповнення до гри Таверни Тіфенталя до світанку. На передзамовленні вона коштує дев'ятсот гривень замість тисячі ста двадцяти п'яти. Непогана така знижка. Якщо вам подобається базова гра, то доповнення точно не буде зайвим. Сама гра очікується у травні цього року. Супер-мега щаслива скриня – це ще одна гра на передзамовлення. Це така гра від одного до шести людей, де ви на своєму планшетику повинні закреслювати циферки, аби набрати якомога більше балів. Ось така гра. Перейдемо до наступної. двадцять восьмого березня стартує передзамовлення на вже культову гру «Картографи». В українській локалізації разом з самою основною грою буде ще міні-доповнення «Хист» та чотири промокарти засідок. Ціна гри по передзамовленню всього шістсот тридцять дві гривні, тому тим, кому подобається малювати щось у настільних іграх, як тут карти, дерева і там моря, чи ще щось там треба малювати, то беріть. І остання новина по передзамовленням. Гра «Клан Катакомби», яка є новою версією гри «Клан», вже відправлена у друк, і отже скоро на неї буде відкрите передзамовлення. Точної дати ще не знаємо, але очікувати варто дуже скоро. Що ж, а тепер розкажу вам про нові локалізації від наших видавництв.
Розум поділився анонсом ще п'яти нових локалізацій, які, на жаль, не увійшли в минулий випуск, тому що він так був великим, але розкажу вам про них зараз. І почнемо з концепту. Концепт – це гра на асоціації. Проте це не проста гра на асоціації, ви не просто асоціюєте там свої картинки чи ще щось і показуєте тілом. Е, ні, у вас буде карта, на якій ви будете відмічати деякі елементи, які будуть казати про вашу асоціацію. Звучить складно, але насправді це не так. Тож, якщо ви любите ігри на асоціації, але хочете чогось нового, то ця гра точно для вас. Сам наклад гри вже друкується, і ми можемо очікувати в Україні її вже в вересні. А наступна локалізація від Розуму дозволить вам побудувати будинок своєї грії. Своєї грії, будинок своєї грії. Підписуйся на канал і будуй будинок своєї грії. Наступна локалізація від Розуму дозволить тобі побудувати будинок своєї мрії. Сама локалізація називається Dream Home. У цій грі кожен гравець буде будувати свій будинок, вибирати, які там будуть кімнати, як вони будуть виглядати і таке. Сама гра очікується аж на дві тисячі двадцять четвертий рік. А от наступна локалізація перенесе нас із затишного будинку в не дуже затишні шахти. Imperial Miners – нескладна карткова гра на побудову двигуна, де будуть грати від одного до п'яти людей. Цей двигун буде працювати по принципу ланцюжка, тобто ви будете класти карту і вона буде активувати всі попередні карти. Звучить не дуже складно і цікаво, тож будемо чекати, сама гра повинна прийти до нас вже в серпні. А наступна гра від Розуму просто величезна, вона називається Wonderland War, і її коробка просто як моя квартира. Гра дуже цікава, гарна і велика, як я вже сказав. У цій грі ви будете грати за лідерів одної з п'яти фракцій. Там є такі лідери, як, наприклад, Чеширський кіт або Аліса, за яких можна буде пограти. І хоча гра доволі велика, і коробка велика, і взагалі там багато елементів, але, здається, вона не дуже складна. Всього у грі два етапи. Перший етап – це чаювання, де ви будете чаювати. На цьому етапі ви будете збирати карти за стола, там собі прокачувати свій планшет і таке інше. А другий етап – це самі баталії вже у зонах. І ви будете там розігрувати свої карти і властивості персонажів. Взагалі у грі є багато чого. Наприклад, як я вже сказав, це особливі властивості у персонажів, прокачка персонажів, карти квестів і ще багато чого іншого. Тож, я думаю, гра буде дуже різноманітна і цікава. Будемо очікувати. Видавець обіцяє, що гра вийде у серпні, але зараз вона тільки на локалізації, тож будемо чекати від них інших новин і сподіватися, що реально в серпні вона вийде. І остання гру, яку Розум обіцяє випустити в серпні, це буде Marvel Zombies. Гра наподобі зомбіциду, точніше, це зомбіцид в всесвіті Marvel. Якось так. Перейдемо далі. Ігромаг на цьому тижні теж дещо анонсував, і цей анонс – це локалізація гри Fuse Зворотній відлік.
Fuse – це пригодницька кооперативна гра, де гравцям потрібно буде врятувати космічний корабель від загибелі. Під час гри ви будете знешкоджувати різні бомби, спалахи, використовуючи кубики, які є у грі, а також особливі здібності персонажів. І діяти команді треба буде дуже згуртовано, тому що, як я сказав раніше, у команди буде лише десять хвилин і десять реальних хвилин, тому що це гра у реальному часі. У вас буде таймер, за який ви повинні будете врятувати свій корабель. Ось така гра, будемо очікувати. Видавництво Lord of Words також порадувало нашу українську спільноту цікавим анонсом. Вони анонсували локалізацію гри Galactic Renaissance. Galactic Renaissance зараз збирає кошти на Кікстартері, а автором цієї гри є Крістіан Мартінес, який також є автором гри Ініш. А Ініш я люблю, і космічну тематику ми тут на каналі всі любимо, тому дуже чекаємо. А якщо трошки більше про саму гру, то у грі ви будете намагатись розширити свій вплив у галактиці. Це ви будете робити за допомогою спеціалістів, яких будете набирати собі, відкриття нових планет, нових рас і укладення з ними нових договорів. Чую, гра буде дуже цікава. Ну а ми перейдемо до останньої новини на сьогодні. Гікач попросили сказати, що всі п'ять доповнень до гри «Морок пітьми» будуть локалізовані одночасно і випущені. І вони не будуть запускати ніяку краудфандингову кампанію, вони просто запустять передзамовлення. Ось така новина. І на цьому на сьогодні все. Оскільки українських новин було знову доволі багато, світові новини просто не влізли у хронометраж нашого ролику. Але їх ви можете побачити у нашому новому телеграм-каналі, який так і називається «Настільні новини». Там будуть публікуватися ці, а також інші новини. Також не забувайте підписуватись на цей канал, а також ставити вподобайку під відео, якщо воно вам сподобалось. Так от, так от, не забудьте за дзвіночок. Всім пока!